Привіт, Андрій, їжа файне місто. Сьогодні показуємо шаверму на вугіллі і котика міні за дев'яносто дев'ять гривень. Буквально сьогодні і завтра, тому що потім ціни дещо зростуть до ста десяти гривень, але ще сьогодні і завтра можете цією шавермою за дев'яносто дев'ять гривень насолодитися. Єдина в Тернополі, в центрі міста, в центрі міста саме шаверма, яка готується на вугіллі. Тобто ви можете зараз бачити, як вона готується саме на такій решітці, на вугіллі, не на чомусь іншому, і це надає шавермі особливого смаку. Ціну так само на шавермі і на ходоги, так, ті ходоги можете бачити на екрані. Ну і знаходиться сама локація на залізничному вокзалі, центр міста, це доволі зручно. Давайте робити розпаковку, ось так все виглядає. Ага, я ж не сказав, що всередині. Давайте запитаємо людину, яка готувала нам ту шаурму. Назар, привіт!
Привіт.
Назар готує шаверму і міні-котик саме з його рук. Назар, що всередині міні-котика?
Е, всередині е, свіжа капуста, маринований солоний огірок, цибулька, помідор, е, курка з гриля і два види соусу. Це і чесниковий, і соус зелені.
Смачна?
Е, звісно.
Окей, шаурма чи шаверма, як правильніше, не знаю. Напишіть, будь ласка. Ось так вона виглядає. Кіт. Дуже зручно, до речі, ось таке пакування. І класно, що є серветки, плюс зубочистка, плюс цукерочки. Цукерочки, це важливо. Упакування, ну, постаралися насправді, будемо пробувати соуси. Ще момент з огірками. Огірочки будуть в сезон свіжі. Розпаковка! Я не знаю, як тут чути на залізничному вокзалі, але знімаємо в польових умовах. І на свіжому повітрі, до речі, краще і смачніше. Ось так виглядає попри мене. Це класний формат, коли взяв в руку шаверму і пішов. Не знаю, чи нею можна так прям наїстися, але щоб конкретно перекусити і далі гуляти містом, можна. Ммм. Слухай, круто. М'ясо, коли на вогні, воно має особливий смак. Аромат. Поєднання соусів дуже прикольне. Багато всього. Шаурма дуже, дуже соковита. Скажімо, це не найдешевша шаурма, яка є. Але ціна в дев'яносто дев'ять гривень за декілька днів буде чуть дорожче, сто десять гривень. Це все одно небагато. Наїстися нею, в принципі, можна. Ну, не мені, мабуть, тому що їм прям багато. Якщо взяти вам з дівчиною або з дружиною по шавермі, це на декілька годин буде точно достатньо. Ну і ви не переїсте, що теж добре. Ну що, резюме. Крутіші соуси, свіжі продукти, всього багато. Ну дивіться скільки. Насправді дуже багато всього. Зручний розмір шаверми, зручно взяти з собою і піти гуляти в центр міста. Тому рекомендую для усіх, хто тільки-тільки в Тернопіль приїхав на залізничний і хоче перекусити, то ідіть сюди, в кота, І беріть цю невеличку шаверму. Якщо хочете багато їсти, то є стандартний тернопільський кіт. Це, по суті, тернопільського кота менший братик. Інші шаверми покажемо наступного разу. Напишіть нам, де найсмачніше в Тернополі, чи їли в коті, що саме, чи пробували шаверми, чи пробували ходоги. Ну і пам'ятайте, всюди добре, товариство, а в Тернополі, в Україні разом смачно! Ммм. Богом. На свіжому повітрі бомбезна шаурма.